Типа, палець, кардер, ну, умовно, він е, зняв якусь дівчину.
Бо зазвичай чоловік е, після сексу трошки розмовляє.
Я про це теж ну, постійно. <laughs> Це, це який, типа. А, а, а кажуть, що типа ні, вони скажуть, а поговорить.
Ну, всі вони кажуть, які вони великі, як вони Європу, амерів, піндосів е, на великі гроші.
І він коли.
Ну, людина ж хоче казатися потужною, курва. Таке.
Ну, тут е, ми розказували про це. В нас перша е, публічна популярна історія про пахек. Це було використання.
Ні, взагалі багато дебілів, ну, тупо, ну, розказують дівчинам все.
Ми по дікпіку вирахували базу е, військовослужбовців е, русських і перші е, самі, ну, такі яскраві вбивства, понял? Це було на, після бані, он, ну, <laughs> снял телок.
Ну да, звісно, ні, ну.
Генерал поехал в баню, сняв телок, телки наши, генерал умер.
Ні, вза... Взагалі є таке вираження французьке, називається «cherchez la femme».